Доброго дня, шановні колеги! Тема сьогоднішнього майстер-класу – виконання фарбування волосся технікою контурінг. На сьогоднішній день вона користується неабиякою популярністю, робить акцент на обличчя, дозволяє нам прикрити деякі його недоліки і водночас підкреслити достатки. Дану техніку я виконую методом Air Touch. Це моя модель Христина. Ми бачимо, що маємо натуральну базу. Для початку нам потрібно визначити рівень глибини тону. Це ми зробимо за допомогою селератора кольору. Ми оприділили і бачимо, що натуральна база знаходиться на сьомому рівні глибини тону. Дану роботу сьогодні буду виконувати за допомогою знебарвлювача Велла. Для початку я візьму 15 грам продукту і розбавлю його з 4% окисником у пропорції 1 до 2. Мені потрібно відділити частину волосся на тім'яній зоні, скроневих зонах, а також нижньопотиличній зоні. Орієнтуючись на лобні впадини, я відділяю частину волосся на тім'яній зоні. Товщина виділеного волосся має бути пропорційною з усіх сторін. Горизонтальним проділом виділяю тоненьке пасмо на фронтально-тім'яній зоні. Перше пасмо буду видувати у пропорції 70 на 30, тобто 70% попадає під освітлення, а 30% залишається нефарбованим. Починаємо наносити продукт максимально близько до кореня. Висвітлюючу суміш наносимо щільно та рівномірно розподіляємо по волоссю.
Знову відділяємо тоненьке пасмо. Це пасмо я видуватиму у пропорції 50 на 50, щоб зберегти максимально природній ефект та забезпечити плавний перехід від освітленого волосся до природнього. Накладаємо пасмо на планшет та опускаємось трішки нижче від коріння, ніж попереднє пасмо. Це пасмо я видуватиму у пропорції 70 на 30. Накладаємо пасмо на планшет, опускаємось ще нижче, ніж попереднє. Аналогічно буду опрацьовувати скроневі та нижньопотиличну зони. Так ми опрацювали всі відділені зони і відправляємо нашу модель в режим очікування орієнтовно на 30-40 хвилин. Всі наші зони вже добре висвітлились. Переходимо до зняття фольги та миття голови. А зараз я нанесу бальзам-реконструктор, який завершує, зупиняє весь висвітлюючий процес, зволожить волосся та підготує його до тонування. Я приготувала тонувальну суміш, використала при цьому фарбник 5,6, 7,0 і 7,89. Розвела їх в пропорції 1 до 5 з 3% окисником. Зараз я виконую таку тонувальну баню, рівномірно нанесу тонуючу суміш на волосся і буду тримати її від 3 до 7 хвилин. Процес тонування завершено, приступаю до висушування та укладання волосся. Наша робота завершена, а ви можете оцінити результат. Всім бажаю творчого натхнення і красивих робіт!